Це шкода, що українці не нація, а контрольоване покірне стадо, якого все влаштовує. Так, шкода. А що робить? Треба добре вигострити сокиру та заходити вже будить. Сокира умовно поки що. Поки що наша зброя – це наше слово. Наша зброя – це і правда. Правда, яку має осягнути кожен українець. Через нас. Є багато свідомих людей, які розуміють істину сьогодення. І наше зараз завдання – нести цю істину межи люди. Поширювати її, розплющувати людям очі на світ навколишній, на той рай, який перетворився в пекло, на ту Україну, яка вже стала не українською і навіть антиукраїнською. Це і наша з вами справа. Будить народ. Все одно ми ще є, все одно ми ще існуємо, все одно ми ще маємо шанс на перемогу і на утвердження України в Україні, на утвердження української культури в Україні і на утвердження українців в Україні. І те, що зараз вони, чужинці всякі різні, заполонили всі найвищі кабінети всіх державних інституцій, недержавних інституцій, всі засоби масової інформації ними контрольовані. Це істина. Але це ще не кінець. Українці є, нас є багато, нас є безліч. Ніхто не завадить нам згуртуватись і створити монолітну потужну силу, яка знищить, змете все оте антиукраїнське чужинське шобло і встановить мир на нашій святій українській землі. Наша Україна стане державою українського народу. Це в наших силах зробити. І ми запануємо ще, братів, у своїй сторонці. Це і наша з вами місія у цьому житті – поширювати світло правди. Зрозуміло, що не можуть всі бути дуже мудрими, чи дуже грамотними, чи дуже начитаними, чи свідомими. Не може такого бути, такого немає в жодній нації світу, в жодній немає. Але є люди, які розуміють. І вони повинні, замість того, щоб займатися між собою чварами, якимись там різними дурницями, вони повинні нести основну місію – поширювати світло правди межи люди. Тож зробімось і ми з вами такими Прометеями. Поширимо світло правди серед українців. Слава Україні, слава величному українському народові!